Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Адміністрація Трампа шостого серпня чотири рази описувала вимоги президента Росії Володіміра Путіна щодо припинення вогню в Україні. Точні деталі позиції Путіна залишаються незрозумілими. Єдиним елементом заявленої позиції Путіна, спільним для всіх звітів, є постійна вимога Путіна до України вивести війська з неокупованих районів Донецької області, що є великою поступкою України. Поступання такій вимозі змусить Україну відмовитися від свого поясу фортець, головної укріпленої оборонної лінії в Донецькій області з дві тисячі чотирнадцятого року, без жодної гарантії, що бойові дії не відновляться. Пояс фортець України загальмував просування Росії в Донецькій області у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках і досі перешкоджає зусиллям Росії захопити решту Донецької області у дві тисячі двадцять п'ятому році, як нещодавно описував Інститут вивчення війни. Пояс фортець є значною перешкодою для нинішнього шляху просування Росії на захід в Україні і здача решти Донецької області як передумови для припинення вогню без зобов'язань щодо остаточного мирного врегулювання забезпечить російським військам надзвичайно хороші можливості для відновлення своїх атак на більш вигідних умовах, уникнувши тривалої та кривавої боротьби за землю. Повідомляється, що українські та європейські чиновники дев'ятого серпня представили зустрічну пропозицію офіційним особам Сполучених Штатів Америки, оскільки європейські чиновники продовжують публікувати заяви на підтримку суверенітету та та територіальної цілісності України. Інститут вивчення війни повідомив дев'ятого серпня, що під час зустрічі з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом у Великій Британії дев'ятого серпня лідери України та Європи запропонували зустрічну пропозицію на вимоги президента Росії Володіміра Путіна щодо територіальних поступок України як передумови для припинення вогню. Інститут вивчення війни повідомив, що зустрічна пропозиція передбачає, що повне припинення вогню в Україні має бути запроваджено до початку територіальних переговорів, відповідно до раніше озвучених президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом бажаних термінів припинення війни Росії проти України. Інститут вивчення війни повідомив, що у зустрічній пропозиції також зазначено, що територіальний обмін має проводитися на взаємній основі і що Україна повинна отримати надійні гарантії безпеки в обмін на будь-які українські територіальні поступки, щоб запобігти майбутній російській агресії проти України. Інститут вивчення війни повідомляв, що президент Фінляндії Олександр Стубб представив Трампу українсько-європейську контрпропозицію під час телефонної розмови дев'ятого серпня. Європейські лідери, включаючи прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, президента Франції Еммануеля Макрона, міністра закордонних справ Естонії Маргуса Цахкну, міністра закордонних справ Литви Кастутіса Будріса, міністра закордонних справ Латвії Байбу Бразе та міністра закордонних справ Румунії Тою Оану дев'ятого серпня висловили підтримку зусиллям України щодо досягнення справедливого та тривалого врегулювання війни з Росією. Російські чиновники схвалили оголошення про зустріч президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа та президента Росії Володіміра Путіна на Алясці п'ятнадцятого серпня та посилалися на російські наративи про історичні претензії Росії на Аляску.
Провідний російський переговірник та генеральний директор Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв, який був присутній на зустрічі шостого серпня між президентом Росії Володимиром Путіним та спеціальним посланником Сполучених Штатів Америки з питань Близького Сходу Стівом Віткоффом, дев'ятого серпня назвав Аляску американцем російського походження та заявив, що Аляска відображає зв'язки між Сполученими Штатами та Росією. Дмитрієв також зазначив історичні зв'язки Аляски з Російською православною церквою та минулу військову та економічну присутність Росії на Алясці. Російські чиновники та державні засоби масової інформації раніше стверджували, що Сполучені Штати повинні повернути Аляску Росії. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв заявив у січні дві тисячі двадцять четвертого року, що Росія чекає на повернення Аляски Сполученим Штатам будь-якого, Сполученими Штатами будь-якого дня у відповідь на заяву Державного департаменту Сполучених Штатів Америки про протилежне. Російські телеведучі та пропагандисти Володимир Соловйов та Ольга Скабєєва неодноразово заявляли у дві тисячі двадцять четвертому році, році, що Сполучені Штати повинні повернути Аляску Росії. Голова Державної думи Росії В'ячеслав Володін заявив у липні дві тисячі двадцять другого року, що Росія претендуватиме на Аляску як на свою, якщо Сполучені Штати заморозять російські активи, що знаходяться за кордоном. Російські державні засоби масової інформації Ер Те заявили у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року, що Росія повинна вимагати повернення Аляски від Сполучених Штатів після того, як Сполучені Штати Америки вийшли з договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Україна продовжує кампанію далекобійних ударів безпілотниками по об'єктах російської військової та оборонно-промислової бази.
Російські мілблогери стверджують, що Міністерство оборони Росії замінило командувача Північного угрупування військ та Ленінградського військового округу генерал-полковника Олександра Лапіна на начальника штабу сухопутних військ Росії генерал-полковника Євгенія Нікіфорова. Українські війська просунулися в районі Куп'янська. Російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого, та підтвердженого прогресу не досягли на жодному з відтинків фронтів. Українські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані восьмого серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно відбили та просунулися на південний захід від Кіндрашівки, на північ від Куп'янська. восьмого та дев'ятого серпня російські війська атакували поблизу самого Куп'янська, на захід від Куп'янська поблизу Соболівки, на північний захід від Куп'янська поблизу Мирового та у напрямку Ковалівки, на півні-, на північ від Куп'янська поблизу Голубівки та на північний схід від Куп'янська у напрямку Колодязного, Петроіванівки та Нововасилівки. На інших відтинках фронтів без змін.